Мене звати Оксана. Я живу у Львові, на тихій вулиці біля Стрийського парку, де ранкове повітря пахне липами і старими дахами. В цьому місті завжди було багато тиші, але не мертвої, а такої, що живе під бруківкою, в дощах, у скрипі трамвая. І саме в такій тиші з'явилась на світ моя Марійка. Вона народилась у листопаді. День був без снігу, але небо висіло низько, як купол над церквою. Коли я тримала її вперше, здавалося, що вона чує серцем, аж надто спокійна, аж надто уважна. Але вже через кілька днів ми дізнались – вона не бачить. Взагалі. Я пам'ятаю той момент дуже чітко. Лікарі говорили обережно, але я почула одне – назавжди. Потім довго була пустота, не в дитині, а в мені. Вона спала, а я сиділа поруч і думала, як жити в темряві. Але Марійка не плакала, не скиглила вночі. Вона лише часто клала ручку мені на щоку, ніби впевнювалась, що я поруч. Я тоді ще не знала, що тиша – це її світ, і не підозрювала, що колись саме в цій тиші вона почує щось таке, що змінить не тільки мене, а й багатьох інших. Спершу я просто вчила її жити. На дотик. Її перша іграшка – не лялька, а стара дерев'яна ложка з тріщинкою. Вона любила слухати, як коти ходять по підвіконню, як капає вода з крану, як я помішую чай. І одного разу, коли їй було два роки, вона запитала: «Мамо, а чому світ шепоче?» Я усміхнулась, бо не зрозуміла. Але потім якось уночі, коли все навкруги дійсно затихло, я й сама почула, щось дихає в тій тиші, наче небо не спить. Коли Марійці виповнилось три, вона почала говорити речі, які я не могла пояснити жодною логікою. Не вигадки, не фантазії, не казкові образи, а якісь фрази, що ніби приходили ззовні. Одного вечора вона раптом сказала: «Мамо, ти сьогодні не сумуй. Завтра ти побачиш того вогника, що вже давно на тебе чекає». Я тоді працювала продавчинею на ринку, нічого особливого не планувала. Але наступного дня до нашого кіоску підійшла жінка, яка тримала в руках маленький паперовий ліхтарик. Вона усміхнулась і сказала: «Я чомусь подумала, що вам буде приємно. Мені його подарували, але я відчуваю, він ваш». Мені стало моторошно. Не від ліхтарика, від того, що донька знала. Вона не могла це вигадати. Відтоді я почала помічати. Марійка говорить словами, яких я її не вчила. Вона казала: «Мамо, в повітрі сьогодні є журба, але це не наша. Сьогодні дерева мовчать і не дихають. Значить, хтось далеко дуже голосно плаче».
Я намагалася не звертати уваги. Дитина ну, чутлива, може, просто образно думає. Але одного разу вона сказала мені: «Мамо, а як виглядає місто, яке ще не збудоване?» Я розгубилась, запитала: «А ти бачила таке?» Вона серйозно кивнула. «Там будинки не мають вікон, але в них живе світло. І діти там не бояться тиші». Я тоді ще не знала, що вона говорить про майбутнє. Але вже відчувала: моя дитина не лише особлива, вона провідник. Її сліпота не затуляє світ, вона його оголює. І кожне її слово не просто звук, а ключ до чогось набагато глибшого, до правди, якої не вчать у школі, і яку ми, дорослі, давно забули слухати. Це сталося взимку, коли Марійці було майже п'ять. Був лютий, з тих, що виє за вікном, а мороз, мов тиша, що кусає щоки. Ми зібрались провідати мою тітку, що жила на окраїні Львова, у старому будинку біля лісу. Я вже вдягала Марійку, коли вона несподівано стиснула мою руку і прошепотіла: «Не йди сьогодні. Там мокро і слизько, але то не вода. Там щось хоче, щоб ти впала». Я завмерла, думала, може, просто каприз, не хоче в дорогу. Але в її голосі не було дитячої упертості. Була тиша. Та сама, густа, обережна. І я вперше відчула – треба послухати. Ми лишились вдома, і вже під вечір мені зателефонували, та сама дорога, якою я мала йти, обвалилась. Старий мур не витримав вологи, і частина тротуару пішла вниз, у яр. Ніхто не постраждав, але час збігався до хвилини. Я стояла на кухні, тримаючи слухавку, а Марійка сиділа біля батареї і малювала пальцем кола на запотілому вікні. Вона мовчала, але я знала, вона все знала. Того вечора я вперше відкрила зошит, старий, в клітинку, де колись записувала рецепти. В ньому я написала просте речення: «Не пішли і не впали». З того часу я записувала все. Не з цікавості, з внутрішнього обов'язку. Бо кожне слово Марійки – це не просто погляд у незриме. Це ніби знак, який ставиться не на папері, а в душі. Спочатку легкий, майже невловимий, але з часом дедалі чіткіший. І чим більше я слухала, тим менше хотілося сумніватись. Бо коли твоя сліпа дитина рятує тобі життя, то це вже не випадковість, це відповідь. І не тільки тобі. Того вечора Марійка довго сиділа біля дверей. Зима ще не відступила, але в повітрі вже пахло талим снігом.
Вона поклала долоньки на підлогу і шепотіла щось собі під ніс. Я підійшла, присіла поруч і запитала: «Про що ти думаєш?» Вона відповіла без роздумів: «Я слухаю, як земля готується приймати. Бо скоро багато хто повернеться». Я не зрозуміла. Запитала: «Хто повернеться, доню?» Вона нахилила голову трохи набік. Так вона завжди робить, коли хоче підібрати точні слова. Ті, що забули, як пахне пил. Вони прокинуться серед ночі, і їм раптом захочеться босими ступити по рідній землі. Не тому, що втекли, а тому, що прийшов час повертатись. Я нічого не сказала, бо щось у її голосі затремтіло. Не страх, не сум, а глибока ніжність, як у людини, яка бачила зустріч після довгої розлуки. Наступного дня вона сказала ще: «Але ця земля не кличе з гнівом, вона не питає, де ви були. Вона просто шепоче: я чекала». Мені стало тісно в грудях. Бо скільки болю ми всі несемо через те, що хтось поїхав, хтось залишив, хтось мовчав. Але в словах Марійки не було докору, тільки прийняття. І тиха віра в те, що навіть той, хто довго мовчав, усе одно повернеться, якщо почує поклик. Вона продовжила: вони будуть іти не з порожніми руками, привезуть з собою нові пісні, і коли ступлять на рідну землю, небо теж дихне, як після довгого стриманого плачу. Я сиділа біля неї і відчувала, це не просто слова дитини, це голос самої землі, тієї, яка не виганяє, не звинувачує, не питає паспорта, а тільки простягає руки й каже: «Повернись, бо ти мій». Одного ранку, коли дощ м'яко стукав по даху, а Марійка сиділа біля вікна з чашкою теплого молока, вона сказала: «Мамо, я бачила місто, але не таке, як зараз. Там не було тріщин, не було тривоги. Воно світилось, не від ліхтарів, від людей». Я сіла навпроти, вона не поспішала. Її слова були як картини, що малювались не пензлем, а диханням. Там вулиці чисті. Але не тому, що наказали прибрати, а тому, що кожен хоче зробити світ трохи красивішим. Люди усміхаються не з обов'язку, а з вдячності. «А діти?» – запитала я. Діти там не вивчають війну, щоб боятись. Вони вивчають її, щоб зрозуміти силу тиші. Їм кажуть: ви смієтесь не тому, що вам дозволили, а тому, що вам дали майбутнє. Я затамувала подих, бо вперше уявила таке місто, без напруги в повітрі, без підозри в очах. Просто живе, добре, своє.
Там є храми, продовжила вона, але невеликі й гучні. Вони як долоні. Люди заходять туди не заради обряду, а щоб подякувати. І ставлять свічки не за загиблими, а за тих, хто ще народиться. Ці слова пройняли мене до сліз. Бо скільки років ми ставили свічки за втрати, а вона вже бачить той день, коли їх ставитимуть за життя. А як називаються вулиці в тому місті? Запитала я напівжартома. Марійка відповіла серйозно. Одна вулиця названа на честь бабусі, яка колись дала дітям хліб. Інша – на честь хлопця, що врятував песика. Там пам'ятають не битви, а доброту. Я обійняла її, притисла до себе, а вона тихо додала: «Мамо, ті міста вже є, просто ми їх ще не збудували». І я зрозуміла, якщо восьмирічна сліпа дівчинка вже бачить таке, значить воно десь є. І наше завдання – наблизити його. Про Марійку почали говорити. Спочатку між знайомими, потім далі. Хтось передавав історії, хтось телефонував, щоб просто запитати. Декому хотілося вірити, інші сумнівались. Але я берегла її, як могла, бо знала, світ не завжди лагідний до того, що не пояснити. Та одного дня у двері постукали. Була субота, ранок, ще пахнув гречаними млинцями. Я відчинила і побачила жінку у сірому пальті, з темною хусткою й очима, в яких не було поспіху. Вона привіталась дуже спокійно і сказала: «Мені не треба нічого доводити, я прийшла послухати. Я не запрошувала сторонніх до хати, але з нею було інакше. Вона не питала, не оцінювала, не дивилась з недовірою, лише стояла, як мовчазна відповідь. Марійка вже чекала, сиділа в своїй кімнаті, як завжди, по-турецьки, на килимку, обличчям до вікна. «Ви теж не боїтесь тиші», – сказала вона, навіть не питаючи імені. Жінка присіла біля неї, поклала руку на підлогу поруч. І кілька хвилин вони мовчали. Просто мовчали, як дві людини, які розуміють одне одного не через слова, а через присутність. А потім Марійка сказала: «Ви знаєте, що це не дар для мене. Це як дзеркало. Просто люди забули, як на себе дивитись». Жінка кивнула. У неї затремтіла щелепа, але вона стрималась, а тоді прошепотіла: «Вона справжня. Я чула багато голосів, і серед них було забагато галасу, але її голос – це той, що не кричить, а залишає тишу після себе». Після тієї зустрічі я більше не боялась, бо побачила, є ще люди, які вміють не шукати сенсацій, а слухати серцем, і які приходять не для перевірки, а щоб засвідчити: так, це є, і це світло.
Після тієї зустрічі Марійка стала ще спокійнішою, не замкнутою, глибшою. Вона не прагнула говорити багато, але коли говорила, це звучало як щось набагато більше, ніж слова. Одного вечора я спитала: «Доню, ти знаєш, що про тебе вже говорять?» Вона знизала плечима. «Говорять, бо хочуть вірити. Але я не для цього». «А для чого ж?» Марійка поклала руки на коліна, ніби молилась. «Щоб нагадати. Люди давно все знали, просто забули. Їм треба не нові істини, їм треба голос, який нагадає, що вони живі». Я мовчала, бо ці речення не з, не з вуст восьмирічної дитини. Вони звучали, як з глибини століть. А потім вона додала: «Я не пророчиця, мамо, бо я не бачу далі за всіх. Я просто слухаю трошки глибше. Там, де тиша ще говорить. Я часто боялася, що її слова спотворять, що хтось захоче зробити з неї диво, обгортку, історію. Але вона не дозволяла цього своєю простотою. Вона не гралась цим даром, не виносила його на показ, вона жила з ним так само, як інші живуть із зором чи слухом. Іноді вона казала: ті, що кричать, не завжди чують, але ті, що мовчать, можуть передати ціле небо. Я думала про те, як багато людей хочуть знати майбутнє. А Марійка просто вміла бути в теперішньому. Чесно, глибоко, мовчазно. Її дар – не пророкування, а пробудження. Не бачити наперед, а повернути нас туди, де ми загубили голос душі. Бо іноді найбільше чудо – не сказати щось нове, а нагадати те, що ми колись вже знали. І так довго мовчали. Після тієї ночі, коли Марійка почула останній звук, я помітила, як вона змінилась. Вона не стала дорослішою, вона стала твердою, як корінь дерева, що глибоко проріс у землю. Вона більше мовчала, але в її мовчанні не було холоду, навпаки, воно зігрівало. Кожне її слово відтоді звучало не як відповідь, а як орієнтир, як щось, що лишає в тобі спокій, навіть якщо не дає точного маршруту. Одного разу я запитала: «Доню, а як ти знаєш, що треба говорити?» Вона усміхнулась. «Я слухаю не те, що навколо, а те, що всередині. Бо правда живе там, де тихо». Я тоді вперше зрозуміла. Вона не чекає схвалення, не шукає підтверджень. Вона не прагне вести за собою. Вона просто йде. І хто готовий, йде поруч. Інколи вона говорить про майбутнє, але не як про картину, а як про шлях. Вона каже: там, де зруйновано, будуть не пам'ятники, а клумби. Там, де мовчали, будуть школи. А там, де було неможливо, буде хтось, хто скаже «я почну».
Вона не бачить себе в дзеркалі, але бачить людей, коли вони мовчать, і вміє сказати саме те, чого їм бракує, навіть якщо вони самі того не знають. Вона якось сказала мені: «Мамо, ті, що збудують країну, не будуть гучними, вони не будуть виблискувати, але після них залишиться щось, до чого хочеться повертатись. А як ми їх впізнаємо?» По серцю відповіла вона. У них воно буде тихе, але вперте. І я зрозуміла, можливо, перемога та це не коли ворог тікає, а коли народ прокидається. Не галасом, а рішучістю, не вигуками, а вчинками. Можливо, цей голос – голос моєї Марійки. Не для того, щоб захопити, а щоб пробудити. Бо ми всі носії світла, просто надто довго мовчали, і якщо хоча б одна душа прокинеться після цих слів, значить, усе було не дарма.